Слава Україні! Героям слава, друзі! Раді вас вітати на черговому поєдинку Львівської прем'єр-ліги.
Руслан Скурчанський, двадцять перший, Ростислав Попадюк, двадцять сьомий, Артур Яната, третій,
Отже, Василь Файда дає стартовий свисток, лунає він, і гравці Покрови Куликів, який доволі нещодавно святкував е, свої уродини. Саме футбольна родина футбольного клубу «П'ятничани» його вітає, але зараз небезпечний момент і м'яч в сітці! один нуль! Хороша подача, і одразу ж Підлісецький підбігає до партнера по команді, і саме підопічні Богдана Вітріва і пропустили менше двадцяти, саме вісімнадцять голів. Зараз Царевич. Царевич на фланзі, Царевич створює зараз тиск. Царевич віддає передачу на Підлісецького. Підлісецький з м'ячем, скидка. І удар по поцель. Знову Антонів. Антонів, хороша передача зараз на Янковича. Янкович запускає цю передачу по фланзі. Царевич з м'ячем. Царевич дуже багато сьогодні проходить у виконанні і Царевич. Саме на полі футбольного клубу Покрова Куликів два відбувався цей матч. Тоді саме п'ятничани здобули виїзну перемогу за рахунком один нуль. Зараз Юскевич прострілює. Вдається зараз прийняти цей м'яч. Янкович. Одразу ж передача вперед. Центр поля. Білоусу вдається перехопити цей м'яч. Передача зараз на Юскевича. Юскевич. Хороша передача. З стандартного положення. Передача вперед. Яната. Боднар з м'ячем. Вдається зараз Попадюку здорово зіграти в підкаті. Янкович. І зараз Юскевич! Його прострільна передача, удар і... Отже, розпочали другу половину зустрічі в рамках Львівської прем'єр-ліги під егідою Львівської асоціації. Зберігає цей м'яч у власному володінні. Як бачимо, зараз готує Олег Бойчишин подвійну заміну. У своєму складі зараз на Підлісецького ця передача. Юскевич! Юскевич зараз це! Це зараз стандартне Рарох у воротах і Янкович Назарій. Удар і гол! два нуль! Розводить по різних кутах м'яч та голкіпера. І рахунок два нуль.
п'ятдесят сьома хвилина.
Янкович.
Ось такі заміни відбулися. Зараз удар по воротах! Грицаль виконуватиме. Залишається ми. Хороший розіграш і удар по воротах! Здорово зараз Рарох Дмитра. Отже, заміна була здійснена. Подача зараз у карний майданчик, удар і гол! Курилишин, як бачимо, заробляє цей кутовий удар. І тут вже відзначається три нуль. Курилишин Андрій робить цей рахунок. Сельфайда дозволяє зараз. Удар по воротах! Перед собою відбиває зараз Михайло Грицаль. Ще один удар. Іди, іди, іди! Ідуть одразу ж високий пресинг гравці п'ятничан. Хороший тиск, повне зараз домінування. Подекуди все-таки в цьому поєдинку команда. Удар і стійка! Зараз здорово завдають цього удару. Юське. Зараз удар по воротах! Не забувайте приєднатися до цього домашнього поєдинку і підтримати своїх улюбленців. Зараз хороша передача! Курилишин! Курилишин уникнув він офсайду. Розстрільна передача, удар і гол! чотири нуль. Майже вже на компенсованій хвилині арбітром відзначається гравець. Рахунок чотири нуль.
Четвертий гол ворота команди Покрова-Куликів два. Поєдинок з рахунком чотири нуль перемогла команда П'ятничани.
На центр поля, як бачимо, сьогодні на всіх моральних принципах команда господарів здобуває хорошу перемогу з рахунком чотири нуль.
Запрошую вболівальників нашої команди підтримати команду П'ятничани на виїзді в Дрогобичі двадцять третього серпня.